Привіт всім. Хто розробляв е, додатки до бази даних на один ес, знають, як це там все зручно. Ти додаєш просто десь тут таблицю, описуєш її, вона вже ма- запускаєш, вона вже має форму, вже всі кнопки для операцій, вже весь контроль там є. <clears throat> Вже в тих полях, де е, в- не простий тип даних, а залежність на якийсь довідник чи документ, ти вже вибираєш прям цей документ <clears throat> в це поле. І хто розробляв щось подібне на чомусь іншому, там JavaScript, Android, е, це Java, Kotlin, пофіг на чому, ви знаєте, скільки це, яка це маса роботи, щоб оці всі кнопочки, вікна додати, навігацію між ними додати. Але в Android, от в Jetpack Compose є бібліотека, котра дозволяє вам майже так зручно, як в один ес. Чому майже? То, що в Jetpack Compose там нема візуального проєктування. Наприклад, я покажу, як додати довідник. Я е, раді цікавості роблю додаток, який являється абонентською книжкою, де ви можете контролювати ваші затрати на комунальні послуги самостійно. Тобто віддільно від е, того, що вам нараховують у тих комунальних службах. Заходимо в References. Е, структуру папок створив таку стандартну, щоб розуміти, де що. Добавляємо Kotlin клас, називаємо його. Я зараз хочу додати довідник е, Meters. Ну, Meters — це ці лічильники. І там буде таке поле, як тип лічильника. Це буде дуже показово, що там тип лічильника ми будемо з другого довідника вибирати, а не вводити як там строку чи число. І назвемо його ref, це references, ref, meters. Meters — це лічильники. І виберемо файл. Так, ми його додали. Тепер додаємо data class ref meters. Воно вже підказку дало. Він повинен е, походити від такого класу, як ой, інтерфейсу, як Common Reference Entity. And <laughs> оці анотації, вони теж, теж стандартні. Ми їх просто скопіюємо. І стандартні поля теж стандартні у всіх довідників. Ось. Тепер ми змінюємо generator type незмінний, це reference, label ставимо інший, the matters. А, ім'я таблиці, ну, parcelize зрозуміло. М, Вірніше, не знаю, навіщо він, але без нього не працює. Entity, ім'я таблиці в базі даних вказуємо, а просто matters. То були type of matters, а це matters. Matters. І <coughs> migration level повинна бути на единичку більше, ніж версія бази даних. Тобто ми змінюємо версію бази даних, тому що додаємо нову таблицю. Ну, це стандартний підхід, самі знаєте, хто хоч раз робив якусь базу даних в цьому SQLite базу даних в Android. Ем, Додаємо міграцію. І що? Ці всі поля стандартні, ми їх навіть не торкаємось. А ми додаємо поле. Воно а- одночасно додається і в оцей data клас, і в таблицю бази даних. <clears throat> Тобто в- нова таблиця, да, в неї буде це поле. Е, Змінювати поля тоді складніше тут, але додавати нову таблицю завдяки Compose Entity дуже легко. Мгм. І це буде type of matters, да. Или просто type. Ж type, понятно, чий type. Type буде у нас типа long. Тому що це зовнішній ключ на I D оцього довідника, де є типи. Ну, він уже є у нас. На другу таблицю. І ми на форму повинні додати це поле за- завдяки анотації.
Е, Як він там, form field C. Form field C. І що ми йому додамо? Ем, Related поставимо true, бо він е, залежний від е, іншої таблиці. Type поставимо е, select, тому що ми будемо вибирати. File type, field type helper, це буде select, тому що ми будемо вибирати із списку. А що ми ще сюди? Label додамо. Поки що не буду локалізувати, просто напишу та без D. Meter. Meters type, хай так буде. Placeholder. Напишемо input или select type цього лічильника. Select type of the meter. Що ми ще сюди додамо? Position on form. Хай буде, не будемо вказувати. Ще нам потрібно вказати тип того, що ми будемо вибирати. А як воно назветься там? Ем, Related, related Entity Class. Ось. Так, де воно тут у нас? Related Entity Class. Так. А, Related Entity Class равно дорівнює, як він там називається? Types of Meters. Ось.
Entity. Ой, я не туди добавив, да? Не в той довідник. Це не в зони потрібно додати, а е, в лічильники. Ось ж наш новий клас, що всі мовчать. Ось. Равно. Так, що це я вставив? Щось таке вставив страшне. Равно. Ref types of meters. Е, І додаємо слово клас. Е, Здається, все. Це буде працювати так. І. Тобто ця анотація відноситься до цієї змінної як тип, і ми описали форму, е, поле на формі, як має виглядати. Е, ну, здається, це все. Е, Єдине, що. Так, ми змінили версію бази даних. Тут шоста і. А тут четверта. А- А де я змінив тоді? Шоста? Ні. Якась там, здається, п'ята була. Так, четверта, п'ята, а тут буде шоста. Трошки накуролесил, вибачте. Коли намагаюсь зняти щось похвастатись, завжди куролесю. Тепер нам потрібна кнопка ще в меню. Ми заходимо в Screens Main Page, де я формую меню, і додаємо кнопку навігації. Десь отут під адреси. Але це якби додатковий клас, хай він тут буде маленькою іконкою, кнопочкою. Я не буду десь шукати картинку для іконки, візьму щось із стандартних, оце як Icons Default List. Е, перед тим, як додати іконку, треба с- rebuild зробити, щоб K S P створила потрібні недостаючі класи. Як view модель та інтерфейс користувача.
Так, дивимося процес компіляції. Щось довгенько, мабуть, тому що я знімаю, воно тягне на себе частину потужностей. Я тут багато експериментував з цим проєктом, тому інколи інколи глюче при компіляції, тому я його частенько clear and це нажимаю. Clean and assemble проект від тест. А тепер, <clears throat> тепер можна додати кнопочку, маленька така буде кнопочка, буде Meters. Meters кнопочка, напис, іконка та сама буде. Route path буде той самий, а user interface буде ref meters. Просто ref meters. Та ви що? Як він у нас називається? Клас ref meters. Давайте Ctrl пробіл. Не хоче чогось цей Alt-Enter. Давайте, щоб не мучитись, в імпорти додамо отак от його зірочкою. References, здинь. Ref meters. Щось таке з'явилось. Meters U I. І це повинно бути не класом, а екземпляром. Тому додаємо дужки, щоб створився екземпляр. Так, і що, ми можемо запускати вже все? Зацініть, хто в Android розробляв, ну ви б неділю тратили до це, що я зараз покажу.
Ще якийсь е, дивний глюк був, що не хотіло імпортуватись цей клас. Щось останні версії Android Studio все більше е, недаром передостанню назвали Ladybug. Ось наша кнопочка. Тут не видно нічого в неї. Matters. Відкрили лист. Додаємо, вибираємо тип. Ось так вибирається дивно. Це save робимо, ось воно збереглось. Ми це можемо виділити і редагувати. Тобто у вас все є, є форма, є все. Можете позначити на видалення, промаркувати. Можете створити новий копіюванням. Наприклад, це буде Electricity B Street and New by Copy. Бачите, змінилася I D. Якщо ми сюди повернемось, ми бачимо два. Але скопіювалася його оцей помітка на видалення. Unmark for deletion. Ну, тут у мене американська консоль стоїть. Unmark. Ось. Е, можна змінити стиль меню на такий от, такі плиточки, конфетки. А, ну може. А ви знаєте, що це може бути? Е, Ref Matters ми можемо додати сюди е, override. Не знаю, як це по-русски чи по-українськи. Override fun to string. І, і зробити return е, return I D. Хай буде дві крапка і name. Може, це спасе нас. Давайте перезапустимо. Може, якийсь toString за замовчуванням робить. Ну, перезапус... перезапускається чи ні? Це оця фігня якась, воно було дуже добре. Я там почав щось експериментувати з імпортами проекту і щось десь залишив, не почистив.
А, не може. д- А, а оце вже баг самого Android Studio. Оце коли не може видалити директорію. Оце йду сюди. Е, роблю Gradle Stop, щоб всі демони виключ, вимкнулись. Потім Gradle Daemon, щоб з- запрацював демон оцей градловський. Він зараз півгодини буде стартувати. Е, А тепер перезавантажуємо. <laughs> Перезапускаємо. Мені казали, що це із-за того, що я завжди старі настройки вказую, а сама версія Android Studio вже нова. Мені, якщо я її оновлю п- повністю, то, ну, буду по-людськи робити, то це буде добре. Е, а ну, вибираємо. Ні, ота якась якась гадость вискакує при виборі. Ну, добре, ми з цим розберемося. Розберемося. А швидкість створення я вам показав. Що тут ще є? Ми тут можемо. Ось контроль є, якщо ви виходите без збереження, воно вже питає. Можна швидко настроїти перевірку правильності вводу. Можна тут сортировку додати. Тут, по-моєму, сортировка є по імені. Бачите, по імені. По імені і ще можна по зростанню, по вбиванню, бачите? A, B, A, B. Сортується по-різному. Ну, по імені це за умовчуванням, а можна додати тут сортування по чому хочеш за допомогою цієї анотації. Просто додаєте use by sort, і буде сортуватись по іншим полям. Здається, я просто ганю, і оце ж toString треба було не сюди додати, а в той довідник, який ми вибираємо. Щось. Вот type of matters. Такс. Е, Вибираємо. О, тепер нормально, бачите? Пім, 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 пім. Тобто нам представлення треба було оверрайдити. Газ. Як бачите, це запрацювало. Відображає тут те, що ми вибрали. А в чому ловушка?
Де наш ref meters цей? Е, Якщо це поле, воно являється ідентифікатором, котрий ссилається на якусь таблицю ось цього типу в даному випадку, то ніколи не іменуйте його отак от. Це ще може прокатити для довідників, але може не прокатити, якщо ви хочете автоматично робити е, рухи документів, проводки. Е, Тут я виправив ситуацію, е, насильно присвоївши extname, це extension, розширене ім'я, type. В даному випадку воно совпадає тут і тут. Е, Як потрібно правильно робити? Іменуйте отакі поля, типа як type, і додавайте I D, наприклад. I D, отак от. Не наприклад, а завжди. Велика I, маленька D. Це Compose Entity, коли создає extname, воно тоді убирає I D в кінці завжди, він шукає такий суфікс, прибирає його і робить ім'я отаке от. Ну, це така мелочь. Якщо її запам'ятати, собственно, ви собі неділю розробки зекономили. <laughs> Ось, так що, якщо сподобалось, бахніть мені лайк. І якщо хочете узнати щось подробніше про це, питайте в коментарях. До нових зустрічей!